Ірина Ясінська. Хазяйський син або Історія однієї сім'ї. Стоїть, сумно глипає на шлях, де з галасом та веселим сміхом бігають діти, і такий гіркий біль вихлюпується із затінених хащами вікон, що аж серце мимоволі стискається. А колись у цій хаті дзвенів сміх, лунала весела музика, обійстя квітло достатком та затишком. І ще з діда-прадіда Васильчуки вміли господарювати. Тож, хоч за що б узявся Дмитро, все було зроблено до ладу. Ще й дружину їм Господь гарну послав, моторну і хазяйновиту Ніночку. Мали велике господарство, чималий наділ землі, пасіку, власний трактор, косарку. Їхній великий ошатний будинок в обіймах розмаїтих квітів та густого саду відразу привертав до себе увагу. Тут живуть хазяї, казали про них люди. Це прізвисько причепилося до Васильчуків у далекому минулому, коли хтось так назвав одного з пращурів Дмитра. Виховувала ця сім'я єдиного сина Сергія. Хоч і не обділив Бог хлопчину талантами, але лінощі завжди ставали на заваді. Та й навіщо працювати, якщо для цього є батьки? Усе в житті і так давалося йому легко. Ніна з Дмитром і самі, бувало, спиняли, коли хотів щось допомогти. Казали, у тебе ще все життя попереду, встигнеш наробитися. У випускному класі почав зустрічатися з однокласницею Ліною, симпатичною і скромною дівчиною з багатодітної сім'ї. Багатьом юнакам подобалась ця тонкостанна і горда юнка. Навчалася на відмінно, була гарно вихована і працьовита. Усе в їхньому домі трималося на ній та матері, бо батько вже певний час важко хворів і був майже непрацездатним. Чому Ліна надала перевагу залицянням пещеного хазяйського сина, цього, мабуть, і сама не змогла б пояснити. Той молодий і пишний травень розлився білопінним морем цвіту в садах та на луках, заворожив чарівною казкою весни. Заливались щасливим співом солов'ї, торкаючи струни серця ніжними пальцями кохання. Ліна, безмежно щаслива та радісна, у легкій блакитній сукні, що так пасувала до кольору її очей, випорхнула з хати. Ти куди так поспішаєш? Мати сердито зирнула на дівчину. Ой, доню, заморочив він тобі голову, задурив. Хіба ж ти йому рівня? Нінка очі повидирає за свого одинака. Та свита ніколи не стане жінкою кожуху, згадаєш моє слово.
Ліна весело розсміялась, поцілувала матір у щоку і помчала на побачення. Після випускного вечора Васильчуки влаштували синові гучну вечірку. Пізно ввечері, провівши останніх гостей, Ніна стомлено примостилася на канапі біля сина. Лагідно скуйовдила Сергієві чуба і мовила до Дмитра. Виріс наш хлопчик, глянь лише, які вуса засіялись. Час одружити, засміявся чоловік. Сергій аж підскочив, коли це почув. Я оце й хотів порозмовляти з вами про Ліну. Про кого? Сину, ти справді серйозно ставишся до цієї дівчини? Ми з татом думали, що то у вас так, розваги, перебила його мати. Навіть не думай. Я пожартував. Ніяких женихань. Тобі треба вступати до інституту. До того ж, хто вона, а хто ти? Дмитро гнівно подивився на сина, і той слухняно замовк. Пробач, тільки й зміг сказати Сергій того вечора дівчині. Дарма я матері не послухала, картала себе Ліна, поспішаючи додому. Сльози градом котились її щоками. За що ж він так із нею? За те, що бідна? Але ж і сам не князівського роду, індик набундючений. Нічого, вона ще їм усім покаже, хто є хто. Інститут закінчила з червоним дипломом. Таку вже мала вдачу. Коли візьметься за щось, то не вона буде, якщо не зробить якнайкраще, і робота трапилась теж підхожа. Незабаром заміж вийшла, роки швидко біжать. Уже й донька зовсім доросла. Разом із чоловіком відкрили власну справу, працювали, не покладаючи рук. Зусилля виправдали себе і згодом розширили свій бізнес. Справи стрімко йшли вгору. Ліна досягла всього, про що мріяла. Щоденні клопоти все ж не були перешкодою частим відвідинам рідного села, адже там доживала віку старенька мати. Давно вже поховали батька, і скільки Ліна кликала матір до себе, та ніяк не погоджувалась, твердо стояла на тому, що своя хата – рай для душі. І що ж заперечиш, якщо тут навіть стіни випромінюють любов і тепло. Тому Ліна, замість сперечатись із ненькою, щовихідних навідувалася із сім'єю до батьківського порога. Дорога до рідного дому пролягала повз будинок Васильчуків, захаращений садок, занедбаний двір, темні вікна, подекуди без шибок, усе дихало пусткою. Ліна пам'ятає страшну звістку про трагічну загибель Дмитра, за рік після якої залишила цей світ і Ніна.
Сергієві залишився чималий спадок, але непризвичайний до роботи хлопець потроху пускав батьківські статки за вітром. Розгульне життя неабияк сподобалось, усе глибше і глибше затягувала прірва принад великого міста, де навчався у престижному виші. Хлопець почав прогулювати пари, в нього з'явилися сумнівні друзі, які любили випити й погуляти за чужий кошт. Після чергової витівки в гуртожитку і повного провалу на сесії, коли не склав жодного іспиту і навіть упоратись із заліками не зміг, Сергія відрахували з інституту. Нічого не залишалось, окрім як повернутися в рідне село. А тут також знайшлись друзі, подруги та різні забави, що потребували грошей. Без найменших докорів сумління хазяйський син тринькав нажите роками непосильної праці добро. Та рано чи пізно все закінчується. Коли продавати вже не було що, зняв із себе кожух, який купили колись батьки, і того ж вечора добряче напився. Ліна з болем і огидою згадує їхню нещодавню зустріч. Жінка саме навідалася до хворої на грип матері, коли виходила із сільської аптеки, раптом помітила обдертого, жахливо брудного і зсутуленого діда зі скуйовдженою бородою і розпатленими пейсами намитого волосся. В обличчя жінці війнуло нестерпним смородом. Ледь стримуючи нудоту, вона хотіла якнайшвидше пройти повз нього до свого авто, але раптом почула знайомий голос. «Ліно, це ти?» Сергій, а це був саме він, стояв розгублений і розпухлими від похмілля очима вдивлявся в її обличчя. Жінка майже беззвучно прошепотіла слова вітання і прожогом сіла в авто. Неймовірна відраза проймала все її єство, а в голові хаотично зринали спогади. Хазяйський син не рівня. Сумує хата Васильчуків. Виплекана руками покійних господарів, вона нещодавно позбулась останньої шибки, яку Сергій відніс комусь за чарку горілки. Чорними зіницями порожніх очей ця мовчазна жертва людського гріхопадіння зазирає в самісіньку душу, заховавши в таємному закутку історію однієї сім'ї.